І так, від ідеї до реалізації півгодини. Поворотний механізм цілком металевий, металевий сервопривод, металева качалка, все закріплено на болтах. Також можна сюди прикрутити тримач під менший діаметр щогли. Чи взагалі це все переробити на ваш смак, отворів тут вистачає. Так, керування у нас ось такий невеличкий блочок. Можна під'єднати взагалі будь-яку батарейку, скільки завгодно S, скільки завгодно P. От. Під'єднуємо. Відразу приєднався наш пульт. От. І, напевно, будемо так. Оп, так незручно. Треба зафіксувати на щоглу. Ось так це все виглядає. Як я раніше казав, якщо пряма видимість, то більше кілометра, а якщо це на щоглі, то я думаю, що і 2 кілометри відстань буде спрацьовувати. Ось такий шикарний механізм.